Два тіла виявили після вибуху, який зруйнував дві будівлі у французькому Марселі. Ще шістьох людей вважають зниклими безвісти. Вибух стався в ніч із суботи на неділю на вулиці Тіволі. Причини невідомі. Одна будівля обвалилась одразу. П'ятеро людей із сусідніх будинків дістали легкі травми. За кілька годин обвалився ще один будинок. Однак до цього рятувальники встигли евакуювати близько двохсот мешканців тридцяти довколишніх будинків.
Ми почули вибух о першій ночі. Він був дуже гучним, і ми злякалися. Ми подивились у вікно і побачили дим, руїни та людей, які бігли.
Понад сто рятувальників шукають зниклих безвісти. Роботу ускладнює пожежа. Її не гасять, адже під завалами, можливо, є живі люди, а вода й піна можуть їм зашкодити. Через вогонь також не можна використовувати службових собак.
Ми ще боремося з вогнем, який уповільнює пошук, і намагаємося прокласти шлях до людей, які можуть бути під уламками.
Причини вибуху з'ясовують. Слідчі не виключають витоку газу. Деякі очевидці теж сказали, що після вибуху відчували насичений запах газу. Водночас, за даними міської влади, будівля не була аварійною і їй не загрожувало обвалення. Евакуйованих жителів вулиці Тіволі поки що розмістили в школах.